З миром Божим, дорогоцінні друзі, нехай Господь оберігає вас. Знаєте, життя без Бога – це суцільне пекло. Тому що немає підтримки, немає сили для того, щоб боротися проти гріху, проти різних спокус. І навіть якщо на перший погляд життя найкраще, там краща машина, кращий будинок і так далі, але коли прийдуть проблеми, дійсно великі проблеми, то людина вона не зможе вистояти. Тому що Господь, він підтримує людину, якщо в житті людини є Бог. А якщо в житті людини немає Бога, то там є диявол. А диявол, він прийшов для того, щоб вкрасти, вбити та погубити душі людські. Тому нам в житті потрібен Бог. Запрошуємо вас в живу церкву місії Слова Боже, там, де є Бог, і Він працює серцями людей.